Вітаю на каналі FiWi. Сьогодні у нас новий огляд на копію LEGO Minecraft. Наборчик цієї серії конструктора без бренду ми вже оглядали, і тому спочатку перейдіть по підказці, подивіться його, а потім вже переглядайте цю наступну частину. Ну і тут у нас, як ви бачите, ось такий білий персонаж, не знаю чому руки тут не такі ж білі, також обладнаний він щитом, шлемом і елітрами, все у нас таке золотисте. Зі зброї має цей персонаж сокиру. Ну а також з звичайного конструктора, бо, як ви знаєте, це у нас конструктор незвичайний. А якщо не знаєте, то тицяйте вже на підказку. Тож отут от у нас такий ендермен. Надіюся, що тхнути від нього так, як це зображено тут на коробці, не буде. Ну що ж, давайте спочатку подивимось ендермена із звичайного конструктора, а вже потім перейдемо до гумового. Ось така тут у нас є дуже й дуже дивна деталька. Наскільки я зрозумів, це основа ендермена, але виглядає справді нестандартно. Також у нас тут є запринтована голова з от такими от очима. Ну, вони дійсно схожі на очі ендермена. Ну і є у нас тут також, наскільки я розумію, дві руки. Ой, капець, наскільки це жахливо виглядає. Чому на картинці це виглядало набагато краще? Бо інструкції в комплекті не було, а я почав збирати не так, як це було потрібно. Спочатку треба повставляти додаткові детальки, а вже після того кріпити ті довгі. Ну і ось так от у нас виглядає ендермен. Не знаю, навіщо йому треба було скріплювати ноги, думаю, можна було обійтися і без цього. Тепер потрібно скласти для нього блок пісковику. Ну і ось так от у нас уже виглядає сам персонаж із блоком пісковику. І насправді це все дуже дивно, але так, як воно в принципі і є плюс-мінус в оригінальному Лего. Тому в принципі серйозних зауважень тут ставити напевно не варто. Будемо переходити до гумового конструктора. Тепер на цей процес мені напевно не доведеться докладати значних зусиль, оскільки я вже такий конструктор збирав і знаю, що тут і до чого. Ось така фігурка, і як ви бачите, тут також присутній цей дефект, який у нас зустрічався на шлемі в минулому наборі. І знаєте що, нас навіть трохи обдурили. Дивіться, тут принтів не було зображено на торсі, а тут вони чомусь є. І насправді вони тут абсолютно недоречні. Я думаю, якщо б це все було біле, то було б набагато краще. Ну і також було б краще, якщо б і руки були теж повністю білі. Але зробили так і насправді якось дуже і дуже халтурно. Подивіться, по-перше, тут є навіщось отвір шиї, і тут видно колір такий, як тілесний, тобто колір шкіри, але ж голова у нас тут біла, Також тут у нас зовсім інший тілесний. Тут рукави у нас чомусь жовті, хоча торс у нас тут збоку повністю білий. Тож я не знаю, що хотіли зробити виробники цього чуда, але чудо не спрацювало. Бо, як ви бачите, так, навіть попередній набір був кращий. І оце от поставити навіть на полицю було б прикольно. А тут якісь різні кольори шкіри, ще якісь там нюанси. Дуже і дуже погано виглядає. Хоча фігурка конкретно ендермена тут, напевно, крутіше виглядає в порівнянні з попереднім зомбі. Але ж ми дивимось на ці набори не заради звичайного конструктору, а саме заради отаких от фігурок. І цей набір мене, на жаль, підвів. Тож цей набір я вам точно не рекомендую. Він вийшов погано і вийшов набагато гірше, ніж попередній набір, який ми бачили. Хоча, можливо, вам таке і сподобалось, але я не знаю, кому може сподобатись три різних кольори шкіри на фігурці. Ну а якщо вам сподобалось це відео, то тисніть під ним вподобайку. Також підтримуйте мене коментарем, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, поширюйте це відео, це мені справді допоможе. Ну і дякую вам за увагу. Гарного настрою!